2014-2016 роках. Пане Арсенію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Що ж, чи прозвучало від учасників форуму те, на що ви персонально, можливо, сподівалися, і чим це зарадно зараз для України?
Я розпочав Київський безпековий форум 15 років тому. І ви знаєте, риторика, яка була на цьому Київському безпековому форумі, і та, яка була в 2007 році, це просто зовсім кардинально різні слова, кардинально різне відношення до України. І саме основне, кардинально різні підходи до членства України в НАТО. Я ж пригадую 2007 рік, це ж якраз тоді, коли Путін виступив своєю сумнозвісною мюнхенською промовою. Пригадуєте, коли він фактично оголосив всьому світу континентальну війну в Європі, і коли він фактично заявив про те, що він буде відновлювати Радянський Союз і буде наступати і на Україну, і на Грузію, що в результаті сталося. І тоді, знаєте, так, крутили, а точніше не те, що крутили, ну, було чітко зрозуміло, що Україну в НАТО ніхто не чекає. Хоча в 2008 році, тоді, як я, як один з підписантів листа до НАТО про надання членства Україні в НАТО, тоді це називався план дій щодо членства, ми очікували, що цей ПДЧ дадуть, його таки знову не дали на підтвердження слів про відношення до України 15 років тому, і заблокувала це тоді Франція і Німеччина. Зараз вперше всі, хто були на форумі, я підкреслюю всі, а це американці, європейці, серед європейців і німці, і французи. Тобто всі в один голос сказали, Україна повинна стати членом НАТО. Далі йдуть технічні нюанси і деталі. І ви знаєте, що в таких технічних нюансах і деталях завжди диявол ховається. Але стратегічно і політично всі кажуть про те, що єдина гарантія безпеки для України – це членство в НАТО.
Ну, Вікторія Нуланд у виступі заявила, що Сполучені Штати, я цитую, допомагають Україні вибудувати безпеку і військову потужність таким чином, аби вони були достатнім стримувальним чинником для Росії, щоб вона в майбутньому не змогла більше почати нову війну. І зараз дуже багато є тез про те, що Україні мають бути надані певні безпекові гарантії перед тим, як вона стане повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу. Пане Арсенію, на вашу думку, чи цей трек зараз не занадто превалює над нашим основним, нагадаю, вписаним в Конституцію, який фактично фіксує наші сподівання і прагнення і напрям до Північно-Атлантичного альянсу? Чи не застрягнемо ми от в контексті саме цих безпекових гарантій перед тим, як станемо членами НАТО?
Ви дуже гарне запитання задали. І у вашому запитанні зразу є відповідь на це запитання. Як тільки я чую про будь-які безпекові гарантії, це означає, що питання членства України в НАТО умисно або неумисно відсовується на другий план. Ми вже отримували дуже багато гарантій. І ключова гарантія, яку так звану безпекові, це називалося у них не гарантії формально юридично, а запевнення, яку ми отримали, це був Будапештський меморандум. Ядерну зброю віддали, так звані безпекові гарантії отримали запевнення. Тільки в результаті ми отримали війну Росії проти України. Тому я не вірю в жодні безпекові запевнення, окрім однієї – повноправне членство України в Альянсі. Буде Вільнюський саміт, і треба реалістично дивитися на ситуацію по Вільнюському саміту. Станом на сьогодні до Вільнюса, який буквально буде через там 11 числа, здається, він розпочинається, немає повного політичного консенсусу, а це має бути згода всіх на те, щоб Україна стала членом НАТО. Але у Вільнюсі принаймні повинно бути прийнято рішення про запрошення України до НАТО, це перше. Друге, про зміну інструментів взаємодії України з НАТО. І третє, я сподіваюся, що Вільнюський саміт повинен стати передвісником членства України в НАТО, яке повинно бути оголошено на наступному саміті НАТО, який відбудеться в Вашингтоні. А всі спроби надати якісь незрозумілі безпекові гарантії для України, ну, вони завершаться тільки одним. Росія буде чітко усвідомлювати, що як таких гарантій безпеки для України немає, переозброїться і піде знову. Тому тільки стаття 5 Вашингтонського договору. Напад на одну з країн-член НАТО означає напад на всі країни-члени НАТО. Це є гарантія для України.
Ну, дивіться, пане Арсенію, тут важливо так само розуміти, що так само є теза про те, що ну, ми не можемо прийняти в свої лави країну, яка має гарячу фазу конфлікт, війну на своїй території, має окуповані території, зокрема. І тут вже, власне, вступають в дискусію історики, які кажуть, що ну, Німеччині це свого часу не завадило.
Правильно, 1955 рік.
Так, тобто,
Абсолютно правильно, ви так само сказали правильно.
так.
Німеччину прийняли.
Угу. Але тут, направду, цікавить ще й інший момент, окрім як все-таки успіх нашого українського війська, ми маємо інші внутрішні суто виклики, стандартизацію із Північно-Атлантичним альянсом, його членами, не тільки військово, а й політично. Чи говорили про це на Київському безпековому форумі? Чи пролунали до нас здорові і конструктивні запитання? Що у вас, шановні, з боротьбою з корупцією, що у вас із реформами і так далі, і так далі?
Те, що стосується відповідності військових стандартів України до стандартів НАТО, то, в принципі, ми вже це довели. Ми довели, тому що Україна фактично переходить повністю на натівські види озброєння, і українські збройні сили продемонстрували найвищі стандарти ведення бойових дій. Але НАТО – це ж не просто військовий альянс. Це не тільки оборонний альянс, це в першу чергу альянс по обороні демократії. І тому так була окрема панель про демократію в Україні. Цю панель ми робили в співпраці з Національним демократичним інститутом. Ви, до речі, якраз зараз демонструєте учасників цієї панелі. І там піднімалось питання як про реформи, так і про боротьбу за демократію в Україні. І, в принципі, ні в кого іншої думки, ніж те, що Україна і надалі буде демократичною країною, немає. В Україні ніколи не проходило, не пройде і не приживеться будь-які спроби, навіть спроби до авторитаризму. Щодо порядку денного по реформам, це зараз поки що, знаєте, зараз поки що не ставляться це питання першим на порядок денного, окрім боротьби з корупцією. Тому що зараз основне для України і для наших союзників перемогти. Перемогти у війні. Але після перемоги у війні, а вона точно не завтра наступить, і я хочу дуже чітко ще раз вкотре висловитися, і ця позиція підкріплена думками серйозних фахівців і експертів, що в 2023 році ну, неможливо буде завершити цю війну перемогою повноцінною. Проте після перемоги в цій війні нам треба захистити мир і перемогти в мирі. І перемога в мирі – це членство в НАТО і в Європейському Союзі, а от всі реформи, які ви кажете, ЄСівські, вони всі стануть зразу на порядок денний. І вони не те, що стануть на порядок денний, так вони сьогодні стоять на порядку денному. Економіка, енергетика, податкова система, державне управління, державні закупівлі і ключова боротьба з корупцією. Це все без цього не може бути перемоги сьогодні. І тому це такі складні процеси, які треба робити одночасно.
Пане Арсенію, ну відтак дозволю собі запитати, а чи лунали якісь рефлексії на Київському безпековому форумі з такою кількістю справді високих гостей в різних форматах? Знову ж таки, питання, рефлексії, як завгодно, стосовно голови, екс-голови вже зараз, Верховного суду України. Ну, була проведена реформа, були великі сподівання на очищення, але, на жаль, ми маємо зараз катастрофічний кейс щодо репутації загалом. І, ну, я думаю, вам це не потрібно пояснювати. От чи лунало це?
Ну, воно в голову, знаєте, не поміщається. От воно, його навіть важко вмістити в голову. Тобто голова найвищої судової інстанції в країні, Верховного суду, Має запаковані сейфи готівкою і звинувачується в корупції. Тобто, в принципі, це жахливий кейс, тому що це з одного боку демонструє рівень корупції в країні. Але я, з вашого дозволу, по-іншому на це подивлюсь. А якщо б ми в 2015 році не створили Національне антикорупційне бюро, якщо б не було спеціальної антикорупційної прокуратури, якщо б не було Вищого антикорупційного суду, то ніколи би в житті в Україні не був би арештований голова Верховного суду України. Тобто для мене ті інститути, які були створені 8 років тому, почали давати реальні результати. І реальні результати в боротьбі з корупцією. Але це ніяким чином взагалі не звільняє від подальшого проведення ключової реформи України, це правової реформи. Тобто верховенства права і забезпечення неупередженості і незалежності всієї судової гілки влади. Це стосується і Верховного суду України, це стосується і Конституційного суду України. І про всю судову вертикаль, там, ну, повірте, практично кожну годину була дискусія про те, що перемога у війні означає в тому числі і перемога з справедливістю по відношенню до Росії. Це затвердження спеціального трибуналу, щоб притягнути Путіна до відповідальності і отримати репарації, і справедливість всередині України. А це чесна, прозора і незалежна судова система, і не корумпована.
Ну і наостанок вже, пане Арсенію, чи є розуміння у світі, що робити із Російською Федерацією вже переможеною? Ну, тобто українська перемога – це питання часу. Я дуже сподіваюся, що це усвідомлюють всі наші партнери, і саме тому в тому числі вкладаються у нас зараз і в цю перемогу теж. Але чи є розуміння, що робити в разі дезінтеграції Російської Федерації? Чи триває дискусія про те, безпечно чи небезпечно, що розвалюватиметься велетенська, це гегемон, так? І буде розвалюватися, і це ядерна держава, і це нові виклики і ризики. Чи є думки про те, що Росію потрібно ослабити до певного стану, але все-таки не дати їй розвалитися? Як світ зараз бачить це?
Ну, от стосовно ослаблення Росії, подивіться, що в принципі Сполучені Штати Америки витратили близько 6% від свого військового і оборонного бюджету на допомогу Україні. А Україна, ну, неймовірною ціною, не просто там, це ж не тільки гроші, хаймарси, танки, це саме основне. Це люди, це українські люди, які стали захищати свою країну. І захищаючи свою країну, Україна фактично наполовину роззброїла звичайні сили Російської Федерації.
І питання демілітаризації Росії, ну, воно ключове на порядку денному. Тому що якщо цей зійшовший з розуму на російський медвідь буде далі озброюватися, якщо цей медвідь буде далі мати гроші, якщо цей медвідь не буде ізольований, він точно знов піде далі. І вже не кажучи про те, що перемога Росії, якої не відбудеться, але яка планувалась, це була би перемога всіх диктаторських режимів. І повірте мені, що всім демократіям було би не те, що важко, а земля би під ногами горіла. Тому українська перемога – це перемога демократії у світі. Ключове – треба перемогти. І це ще довга і складна дорога. Що робити з Росією після перемоги? Ну точно з Росією її треба притягнути до відповідальності кримінальної, розпочати розслідування і посадити за злочини агресії. А злочини агресії – це Путін і всі інші, це саме ці фігури. Далі вона повинна заплатити репарації. І я переконаний, що українська перемога спровокує, я не вірю в демократизацію Росії, але спровокує депутінізацію і деімперіалізацію Росії.
Хай би було так. Дякуємо, пане Арсенію. Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України з 14 по 16 рік. На цьому я з вами прощаюся. Час.